Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Дощів у червні наші пращури очікували, якщо граки паслися на траві. А яку метеокартину окреслять для нас синоптики найближчої доби, у неділю дванадцятого червня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, переважно безхмарна та суха погода очікується на заході країни. Нічний термічний мінімум по регіону плюс дев'ять-дванадцять, у день від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів. Хмарно з проясненнями має бути в північному регіоні, місцями за прогнозами короткочасні опади. Термометри вночі фіксуватимуть одинадцять-чотирнадцять тепла, денний максимум очікується на рівні дев'ятнадцяти. У східних областях температура повітря вночі становитиме дванадцять-п'ятнадцять вище нуля. У денні години ртутні стовпчики будуть біля двадцятиградусної позначки. Синоптики тут обіцяють мінливо хмарну та дощовиту погоду. Термічні показники на півдні вночі сімнадцять-вісімнадцять, у денну пору в межах двадцяти трьох градусів. Хмарне з проясненнями небо подекуди відзначиться нерясними дощами. У Криму слабка хмарність і в цілому без опадів. Температура повітря на півострові чотирнадцять-сімнадцять вночі та до двадцяти чотирьох тепла в денні години. На території центральних областей буде хмарна з проясненнями погода, можливі незначні опади. Протягом ночі тут п'ятнадцять градусів, найвища денна температура дев'ятнадцять-двадцять два. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття ознаменувалися для київської поліції залученням до служби розшуку собак. Як пише києвознавець Василь Галайба, преса тоді уважно стежила за першими кроками вітчизняної кінології. А серед містян тільки й розмов було, як про успіх чотирилапих детективів. І щоразу розкриття справи із залученням поліцейськими чинами собак неодмінно ставало сенсацією. Зокрема, зіркою у пресі тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року став собака на прізвисько Валота, який служив у жандармській залізничній поліції Києва. Цей пес протягом кількох днів допоміг розкрити аж дві крадіжки – зерна на посту Волинському та побутових речей з дачі на Куренівці. І далі про погоду. Тож у столиці та області вночі ртутні стовпчики триматимуться біля дванадцятиградусної позначки. У денну пору передбачається до двадцяти вище нуля. Загалом небо має бути ясним, опадів синоптики не прогнозують. Вітер західний три-вісім метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!